Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Сьогодні у нас 4 березня 2025 року. Проводимо засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради 8-го демократичного скликання. Так, присутні у нас на комісії Люлька Олександр Васильович, Стефурак Галина Петрівна, Лейбік Назар Іванович, Єремійчук Богдан Петрович і виконуючий обов'язки начальника земельного відділу Сумійчук Надія Михайлівна. На порядку денному у нас є 10 питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу у власність земельних ділянок громадян згідно поданих клопотань, додаток 1. Друге питання про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 2. Про затвердження проєктів землі... Третє питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань, додаток 3. Четверте питання про укладення договору сервітутного користування згідно поданих клопотань, додаток 4. П'яте питання про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 5. Про надання в оренду земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 6. Сьоме питання про розірвання договорів оренди землі згідно поданих клопотань, додаток 7. Восьме питання окремо про розгляд клопотання Мартищук Миколи Васильовича. Дев'яте про розгляд клопотання Атаманюка Василя Михайловича. І десяте питання про розгляд клопотання Шатрука Михайла Івановича. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Всі за, одноголосно. Так, все, давайте тепер по суті питань в порядку денному. Доповідає у нас Соломійчук Надія Михайлівна. Будь ласка.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки. У нас поступило на даний час 10 клопотань. Значить, до всіх клопотань додані довідки про невикористання права безоплатної приватизації і документи на право власності на житлові будинки, які розташовані на даних земельних ділянках. Значить, перше клопотання. Петричук Богдана Богданівна, земельна ділянка площею 0,04 га для будівництва обслуговування житлового будинку в місті Косів, вулиця Івасюка, 14А. Друге. Казимірчук Ганна Васильівна, ділянка площею 0,25 га для ОЖБ в селі Шешори, вулиця Шевченка, 171. Третє. Габурак Микола Васильович, по довірності дії Габурак Марія Юрівна, ділянка площею 0,25 га для ОЖБ в селі Шепіт, вулиця Костиївський потік, 15. Четверте. Кіщук Галина Миколаївна, ділянка площею 01544 га для ОЖБ у селі Соколівка, вулиця Блудівка, 38. П'яте. Піроцька Парасковія Миколаївна, Та Пліхтяк Ірина Борисівна, від імені якої діє Піроцький Геннадій Борисович. Ділянка площею 01312 га для ОЖБ в селі Смодна, провулок Будівельний, 8. Шосте. Головата Марія Васильівна, ділянка площею 0,25 га в селі Микитинці, вулиця Шевченка, 58 для ОЖБ. Сьоме. Свирид Оксана Петрівна, ділянка площею 0,13 га для ОЖБ, село Вербовець, вулиця Перемоги, колишня адреса вулиця Ковпака, 2. Восьме. Рибенчук Марія Дмитрівна, ділянка площею 0,25 га для ОЖБ, село Яворів, вулиця Стоянів, колишня адреса участок Стоянів, 316. Дев'яте. Атаманюк Василь Миколайович, ділянка площею 0,1580 га для ОЖБ в селі Шешори, вулиця Заворіцька, 7. І десяте. Іванюк Микола Васильович, ділянка площею 01082 га для ОЖБ в селі Город, вулиця Незалежності, 54.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості і передати у власність земельні ділянки громадянам згідно поданих клопотань додаток 1, прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Так, друге питання. Про уточнення площі конфігурації та лінійних промірів земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 2, доповідає Соломійчук Надія Михайлівна.
Чотири клопотання поступило. Значить, перше, Гелетюк Василь Іванович, ділянка у власності згідно рішення Бабинської сільської ради від 22.12.93 року для ведення особистого селянського господарства площею 0,0567 в селі Бабин, вулиця Липиї. Друге, Копчук Марія Васильівна, ділянка у власності згідно державного акта від 3.06.97 року. Ділянка 1 площею
Звідки це Копчук Марія Васильівна?
Город.
Гарно.
Ділянка 1 площею 0,25 га для ОЖБ в селі Город, вулиця Шевченка, 10. І ділянка 2 площею 0,05 га для ведення селянського в селі Город, вулиця Шевченка. Третє. Мецкан Василь Іванович. Ділянки перебувають у власності згідно рішення Вербовецької сільської ради від 29 грудня 1999 року. Ділянка 1 площею 0,25 га в селі Вербовець, вулиця Хімчинська, 83А. І ділянка 2 для ведення особистого селянського площею 0,35 га в селі Вербовець, вулиця Хімчинська. І четверте, Копчук Марія Петрівна. Ділянка перебувала у власності померлої Мицканюк Парасковії Миколаївни згідно рішення Яворівської сільської ради від 28-29 грудня 1993 року для ведення особистого селянського господарства площею 0,0796 в селі Яворів, вулиця Петруші. Площі ділянок уточнюються у зв'язку з проведенням інвентаризації, точність промірів.
Хто виїжджав на... Хтось був?
Прошу.
Ну, заміри вже робили, виїжджав хто?
Так, звичайно, тут заміри, ну, десь я, десь Юра, там хто.
Хто виїжджав? Ви були на всіх присутні.
Так.
Хто за те, щоб уточнити площі конфігурації та лінійних промірів земельних ділянок згідно додатку 2, прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Так, третє питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань. Додаток 3 доповідає Соломійчук Надія.
На цю комісію у нас три клопотання про зміну цільового призначення. Перше – Близнюк Любов Романівна, від імені якої діє Близнюк Марія Григорівна згідно довіреності. Ділянка площею 01534 га в місті Косів, вулиця Кам'яниста. Змінюється цільове з ОСГ на ОЖБ. Ділянка 2. Пугач Марта Романівна, від якої по довіреності діє Близнюк Марія Григорівна. Ділянка площею... Я тут помилилася. 1534. Ні, дві однакові ділянки.
Це де адреса того?
1534 га. Місто Косів, вулиця Кам'яниста. Кадастрові поряд і площа ділянки ідентична. Подумала, що помилилася. І третє, Іщенко В'ячеслав Сергійович. Ділянка площею гектар 7028 га. В селі Яворів, вулиця Потік, колишня адреса участок Потік, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Проекти землеустрою, є витяги з містобудівної документації, тобто документація відповідає чинному законодавству.
Пройшли все.
Так.
А там по Кам'янисті, щоб не було у нас тоді, пам'ятаєш, колись по Кам'янисті, це мені здається, є власності.
Ділянки перебувають у власності.
Там все, щоб не було потім так, як у нас тоді
Так. Ні, то ситуація така, що змінювати цільове можна тільки тоді, коли є або державний акт, або витяг про реєстрацію права з державного реєстру.
фірили, все добре, все, бо там каменисти вони собі щось деколи люблять якісь.
Так, хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою, цільове призначення яких змінюється згідно додатку 3, прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Так, четверте питання. Про укладення договору сервітутного користування згідно поданих клопотань. Доповідає Соломійчук Надія.
Два клопотання у нас є на сервітутне користування. Значить, перше, Пантелюк Володимир Володимирович. Просить укласти договір сервітутного користування для обслуговування частини приміщення будинку 73, магазин м'ясопродукти, площею 0,0027 га, яка є ідеальною розрахунковою часткою земельної ділянки, яка служить для обслуговування будинку 73 по вулиці Незалежності в місті Косів. Терміном на 10 років у зв'язку з купівлею нерухомого майна встановити орендну плату у розмірі 12% згідно наших рішень. Пункт 2 по цьому розірвати з Вакарюк Галиною Петрівною договір сервітутного користування у зв'язку з відчуженням нерухомого майна Пантелюку. І друге клопотання Крутофіст Руслана Ярославівна, договір сервітутного користування для обслуговування малої архітектурної форми торговий кіоск, яка розташована в місті Косів, вулиця Незалежності, терміном 10 років. У них було попереднє сервітутне користування на 10 років і
Це де?
Котрий смаки?
Мала архітектурна форма — це є кофеїнчик.
Це.
Це те, що ми говорили, так, кофеїнчик?
Кофеїнчик отут.
Угу. Чекай, ну.
Тут де ці парасольки.
Угу.
Ну, цей кофеїнчик коло нашого краю.
І магазин м'ясопродукти тут, де Овальман. Прошу.
Цей, що коло нашого краю кофеїнчик.
Кофеїнчик ні, коло податкової.
Ну та на площі. На площі.
А, я що я дурне говорю.
Тут
Тут же
Я
пліткарка.
ж ця пліткарка, та.
пліткарка, я плутаю.
Ні,
Все понял.
А там же ж, це, по-моєму, Крутохвіст цей, що ну, це син, а його тато загинув, так?
кофеїнчик. Ні, це Руслана. Крутофіст Руслана.
Ага.
УЗД.
Все. Це вони там просто на все зрозумів.
Там Руслан автостанцію тримає.
Ну, вона там має і тут.
І там має, і тут.
Хто за те, щоб укласти договір
Це теж і кофеїнчик.
Угу.
сервітутного користування згідно додатку 4, прошу проголосувати. Хто за?
На 10 років під 12%, так?
Ну то на 10 10 буде 10%.
4 за. Добре.
Чи ні, чи 12, 12.
П'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 5.
Площа маленька, там що там? Площа маленька.
Доповідає Соломійчук Надія.
Три клопотання у нас надійшло на виготовлення експертної оцінки. Значить, перше, Палагіцька Мар'яна, Уляна Мар'янівна, від імені якої діє Дуленчук Василь Іванович, ділянка площею 0,04 га в селі Вербовець, вулиця Миру, 169/6, для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, перебуває в оренді згідно договору
Уверен?
Та я ж передивився.
оренди землі від 29 вересня 2023 року.
Тоже?
Клопотання 2, Луков Юрій Олександрович.
Там же дурня Мегаполіс Петруші.
Ділянка площею 0,0371 га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Розташована в місті Косів, вулиця Небесної Сотні, 11Б, перебуває в оренді від 6 березня 2017 року. І третє, Доручків Богдан Богданович і Доручків Ганна Іванівна, ділянка площею 02740 га в місті Косів, вулиця Дружби, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Перебуває в оренді згідно договору оренди землі від 28 березня 2024 року.
Ага, магазин там.
Документи на право власності на будівлі на заявників.
Ти грає.
Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 5, прошу проголосувати. Хто за?
Легко, що нічого не заносить. Кому
4 за. Так, шосте питання. Про надання в оренду земельних ділянок згідно поданих клопотань.
То легше було. Та легко.
Додаток 6 доповідає
Вивезти буде.
Кажи, да?
Надія Соломійчук.
Одне клопотання у нас надійшло, думала, буде більше, тільки одне.
Чо?
Значить, приватне підприємство «Олеся» в особі Старонадюка Івана Михайловича просить в оренду на 10 років земельну ділянку площею 0,0218 га для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, яка розташована в місті Косів, вулиця Степана Бандери.
Я увага.
Згідно наших рішень міської ради ставка орендної плати 10% від нормативно-грошової
Пиздець.
Грошової оцінки. Угу.
оцінки. Він просить 10 років, а ви вже...
А що? Що? Дзвони Назарові.
Що, хто, які пропозиції?
Що?
Назар.
У клопотанні пише 10 років.
Що?
Пиздець.
10 на 10. Під 10%, так?
Давай з номерами.
Так.
Попередні у нас всі договори були на 5 років.
На 5.
Тобто тут питання 10 чи 5,
Ну то давайте. Так як попередньо все було.
А хто?
На 5 років?
Під 10%.
10%.
На 5 років під 10% річних.
Діда Михайло Васильович.
Так, хто за те, щоб надати в оренду земельні ділянки <clears throat> згідно поданих клопотань додаток 6 на 5 років під 10% річних?
Ну, та відкуди знати? Ну, знаєш, він було по договору машину переписувати, такого не було.
Прошу проголосувати. Хто за? 4 за.
Все, давай зараз.
Рішення прийнято.
Хай пише, чуєш, Назар.
Так. Сьоме питання. Про розірвання договорів оренди землі згідно поданих клопотань додаток 7 доповідає Соломійчук Надія.
Значить, перше клопотання від братівника Віталія Васильовича, від імені якого діє братівник Марія Іванівна, про розірвання договору оренди землі земельної ділянки площею 0,0181 га для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови в селі Пістинь, вулиця Черемшини, 17 г, в зв'язку з відчуженням нерухомого майна. І друге, Мартищук Микола Васильович, від імені якого діє Кіщук Марія Миколаївна, про розірвання договору оренди земельної ділянки площею 0,0487 га в селі Річка, участок село 3 для обслуговування приміщення автостанції та реконструкції її під бар у зв'язку з об'єднанням земельних ділянок. Два клопотання. Там відчуження, а там зараз поясню.
Це у Поріжці, так? Це то що?
А там зараз я поясню, є ще одне клопотання.
Угу.
Хто за те, щоб розірвати договір оренди землі згідно поданих клопотань додаток 7, прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Так, клопотання восьме. Клопотання Мартищука Миколи Васильовича, від імені якого згідно довіреності діє Кіщук Марія Миколаївна, про затвердження схеми об'єднання земельних ділянок та надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, а саме ділянка 1 площею 0,0487 га, 0 в селі Річка, село 3, колишня адреса село 3, будинок 880 та ділянка 2 площею 0,0413 га, в селі Річка, вулиця село 3, колишня адреса, участок село 3, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в одну земельну ділянку, доповідає Соломійчук Надія.
3. Значить, звернувся Мартищук Микола Васильович від його імені по довіреності діє Кіщук Марія Миколаївна про Затвердження схеми об'єднання і надання дозволу на об'єднання земельних ділянок. Ситуація, яка колись в 2010 році була відведена земельна ділянка згідно проекту землеустрою площею 0,08 га. Потім в 2014 році, ну, не знаю у зв'язку з чим, було здійснено поділ земельної ділянки на дві. Таким чином, що центральна ділянка для обслуговування нежитлової будівлі залишилася без доступу до будівлі.
Я тут питаю з вами теж.
Зовнішня ділянка повністю закрита. І внутрішня ділянка була надана в оренду, зовнішня лишалася комунальною. Значить, тепер стоїть питання доступу до внутрішньої ділянки, і тому просять об'єднати ці дві земельні ділянки знову ж таки в одну, так як
І не платили за неї ніякої оренди.
Це відки з річки?
вони були річка.
Так.
Мартишів?
Так.
Круглий бар. Не нагадує мені цей бар.
І стоїть питання об'єднання в одну земельну ділянку, ну і надалі передачу в оренду цільної ділянки 800.
Я тепер нічого не скажу. Не хочу голосувати, нічого.
Хто за те, щоб клопотання Мартищука Миколи Васильовича згідно довіреності Кіщук Марії Миколаївни про затвердження схеми об'єднання земельних ділянок задовільнити, прошу проголосувати. Хто за? 4 за.
Це у нас перед тим було розірвання.
Так.
Так. Дев'яте.
А що такого роблю?
Клопотання Атаманюка Василя Миколайовича, від імені якого діє Атаманюк Валентина Володимирівна, про надання у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 2,0 га та для
Не маєш. Того, що там є особисті персональні дані, блядь.
Я маю все, що треба.
будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 га в селі Черганівка.
Та ти на камеру, то виклад, блядь, ти будеш потім хихікати, блядь, тобі раз будеш тут такі бігати судами.
Доповідає Соломійчук.
Не жартуй з цим, що ти на приколі чи що?
Звернувся Атаманюк Василь Михайлович, від якого по довірності діє Атаманюк Валентина Володимирівна, про те, аби надати йому земельні ділянки на пільгових умовах як учаснику бойових дій. Але в зв'язку з підпунктом 5 пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу на час дії військового стану заборонено надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, розроблення проекту землеустрою та передача у власність земельних ділянок, крім тих ділянок, на які розташовані об'єкти нерухомого майна, так як у нас у першому додатку було, і якщо немає архівних рішень.
Надавати. Які мають на них документи.
Тобто, відповідно, поки діє військовий стан і діє підпункт 5 пункту 27, тут треба відмовити.
Згідно пункту 5 підпункту
Ну то, а чекай, ми ж голосуємо по суті заяви.
Військовий стан.
Правильно?
Підпункт 5 пункту 27.
Ми ж повинні проголосувати по суті заяви. Він просить надати, а ми так.
Тобто відмовити. Відмовити згідно підпункту 5 пункту 27
Дія воєнного стану.
Так. Хто за те, щоб клопотання Атаманюка Василя Михайловича, від якого діє Атаманюк Валентина Володимирівна, відмовити у зв'язку з пунктом 27 підпунктом 5
Земельного кодексу.
Земельного кодексу України? Прошу проголосувати. Хто за?
Що бажав?
Десяте. Клопотання Шатрука Михайла Івановича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду та передачу в оренду терміном на 5 років земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, код 1102, площею 0,0950 га з кадастровим номером 262 368 91 01 01 001 0383, яка розташована в селі Яворів, вулиця Петруші, колишня адреса, участок Петруші 5А. Доповідає Соломійчук Надія.
Михайло Іванович звернувся з клопотанням про затвердження проекту землеустрою та передачу йому в оренду земельної ділянки, оскільки він є новим власником будівлі, розташованої на даній земельній ділянці, і укладення договору оренди на 5 років. Згідно рішення Косівської міської ради для земель промисловості з кодом 1102 у нас ставка орендної плати 6% від нормативно-грошової оцінки на 5.
На скільки років? На 5?
А це де?
Це є Яворів, Петруші, колишні колгоспні двори по лівій
Мегаполіс Петруші.
А якби йому лупили 12%.
стороні.
Тобі проїжджати через
Ну,
Я жартую,
Соколівку.
Та й робиш.
то я можу говорити.
у нашому рішенні рекомендаційному стоїть, тобто, якщо однакове для всіх 1102, значить однаково для всіх 1102.
Петріна, нічого ніколи мало здоровкатися, взагалі ніколи не здоровкатися.
Якщо є якісь зауваження до ставки орендної плати, треба вносити зміни до рішення орієнтовних ставок і після того, ну,
Ей. Ні, та там куди би ще поставиш, та це не в Косові десь, ну, якийсь бізнес, комерція, що.
Та так і є.
Все. Та й...
Ставте на голосування, але кажіть, що у вас конфлікт.
Хто за те, щоб клопотання Шатрука Михайла Івановича задовольнити, прошу проголосувати. Я не беру участі в голосуванні у зв'язку з конфліктом інтересів. 3 за.
3 за.
Газда стати.
Можна їхати шампанське розбивати об склопакет. Секунду. Так.
А здивуєш.
Так. Все.
Говори.
ти договориш, можеш договорити.
Чекайте, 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 чекайте. Все, на цьому засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів вважаємо завершеною. Дякую всім за увагу.